Коли Бог давав обітницю Авраамові, то не міг поклястися нічим вищим, він поклявся сам собою, говорячи: істинно благословлю, благословляючи, благословлю тебе і розмножуючи, розмножу тебе. І так, терпеливо очікуючи, Авраам отримав обіцяне. Одним із ворогів того, щоб Божі обітниці реалізовувалися в твоєму житті, це є лінь. Тому що він тут так застерігає, каже: не лінуйтеся, не будьте лінивими, але вспадковуйте тих, хто вже вспадкували свої обітниці. Тобто, іншими словами, дивлячись на їхнє життя, життя тих, хто вспадкував свої обітниці, поступайте так само, як вони поступали, і ви отримаєте свої обітниці. Він тут так і говорить: отримав обіцяне. Авраам отримав обіцяне. І тому не лінуйся проводити час з обітницями. Не лінуйся називати неіснуюче як існуюче. Якщо хочеш, щоб ці обітниці, вони знайшли своє вираження в твоєму житті. Якщо не хочеш, може, як звичайна проста людина, і не сильно напрягатися. Я говорю про пріоритетність. Тобто, іншими словами, якщо ти хочеш мати прояв Божої обітниці, реалізацію Божої обітниці в своєму житті, є насіння, яке впало, ти не знаєш, як воно проростає. Але воно росте, воно проростає. Проходить час, і Авраам довготерпеливо чекав. Довготерпіння і вірою. Він чекав, коли проросте це, коли він вже нарешті повністю буде весь прошитий. Коли всі ці речі, які Бог йому обіцяв, вони почнуть реалізовуватися і проявлятися. І питання не в тому, що Бог не хоче або Бог не зробить в твоєму житті щось. В Христі Ісусі Він вже все зробив. Але питання в тому, наскільки тебе вистачить. Що довготерпіння не вистачає, Господи, дай мені довготерпіння. Нехай всяка лінь, вона забереться геть з мого життя в ім'я Ісуса. Але дай мені благодать бути в тому, що ти мені дав в Христі Ісусі, в тих обітницях. І нехай ті обітниці, вони у всій своїй повноті, визрівши, реалізовуються в моєму житті. Алілуя. В повному колосі, ті, які в повному колосі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.